Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
Chihuahua! Chihuahua! Walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha. It's a song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. It's fun. And a life without sorrow feels fun. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, move. Can you feel the groove? Make you dance. Oh, Chihuahua. Can make you sing. Take it and you win. Bring you joy. Oh, Chihuahua.
В мікрорайоні заводу «Металіст» пройшло урочисте відкриття дитячого майданчика. До учасників зібрання з промовою звернувся народний депутат України Віктор Бондар.
Дорогі мої земляки, шановний Микола Степанович, шановні батьки, бабушки, мами, дідушки, я надзвичайно радий разом з вами святкувати сьогодні наш День міста і до Дня міста відкривати новий чудовий об'єкт, дитячий майданчик, який ми разом з вами побудували тут. Я думаю, що це маленьке свято, яке ще раз потихеньку просуває нас вперед в напрямку Європейського Союзу, який, знаєте, тим і відрізняється, що це союз європейський, який е, думає про дітей, думає про майбутнє, вкладає всі свої можливості для того, щоб кожне покоління було більш виховане, більш досвідчене, більш мало можливості для себе. Ви знаєте, маленький майданчик – це одна з невеличких справ, які ми за цей рік зробили. Ми... Тому, дорогі мої, я вам дуже дякую за вашу підтримку. Я радію разом з вами, що ми робимо кожен день маленькі кроки, і отакі маленькі майданчики додають нам радості, додають нам відчуття впевненості в завтрашньому дні і відчуття, що оці діти, які сьогодні сюди прийшли, що вони мають захист, мають турботу для себе і мають перспективу. Дорогі мої, я хочу вам подякувати всім, хто допомагав, хто вийшов будувати цей майданчик, хто сам своїми руками разом з нами тут робили це для того, щоб його сьогодні відкрити на День міста. Тому, дорогі мої, вітаю вас з відкриттям, вітаю з Днем міста. Ми багато чого на сьогодні разом з Миколою Степановичем підготували. І святковий салют, і святковий концерт унікальний, сцену привезли. Ну, сьогодні буде, я думаю, цікаво. Вітаю вас з Днем міста, вітаю з святом, вітаю з відкриттям майданчика і вам всього самого найкращого. Кожній родині достатку, затишку і процвітання. І головне всім здоров'я. Дякую ще раз. З Днем міста!
Також з найщирішими словами привітань звернувся і міський голова Микола Мельничук.
Дуже приємно, е, мої старокостянтинівці, жителі е, мікрорайону, в якому і я проживаю. Звичайно, що приємно, що у нас щось міняється. І ви бачите, що яке було місто, коли я прийшов, і яке місто стає, як воно змінюється. І цей благоустрій, і ці е, ну, ремонти, і котельні, і все інше. Але на цьому ми не будемо зупинятися. Сьогодні приємна дійсно новина в День міста, день народження нашого міста, черговий майданчик, який ви бачите отут поряд, відкривається. Але це не зупинка, бо це в нас ми так поділені трошки умовно, що це індійське містечко, там китайське, там теж буде майданчик якнайшвидшим часом. Ми е, все домовилися з Віктором Васильовичем, з дружиною, з помічником, і будемо потихеньку з цього розпочинати. Далі наша програма тут – це енергозбереження, це утеплення цих житлових будинків спільно з вами, частково бюджет міста, частково ви, жителі, за рахунок економії на опаленні ми будемо робити такі хороші речі. Крім того, хочу сказати, що сьогодні дійсно велике свято нашого міста. Це вісімсот четверта річниця з дня його заснування. І я всіх вас особисто із народним депутатом, із е, міськвиконкомом, депутатами запрошую на це гарне дійство. Бо дійство буде дуже гарне, е, дуже багато колективів до нас приїздять, і з дванадцятої години вже розпочинається практично святкування. Тому ще раз вас з при-, при-, приємним святом для наших діточок, підростаюче покоління з відкриттям майданчика і святом міста. Добра вам, здоров'я і всього найкращого. Зі святом вас, старокостянтинівці!